Вітаю, друзі! Ви на каналі Експерт Таро, і сьогодні у нас тема стосунки на відстані. Загадайте особу, яка вас цікавить, людину, з якою ви на відстані, і цифру від 1 до 3. Сьогодні у нас буде три варіанти, три розклади. Отже, зараз я перемішую карти для варіанта номер 1. Давайте подивимось спочатку, що з себе представляють ці відносини. Бачимо емоційне невдоволення, проти якого ніхто не бореться, жінку-інтригантку та небажання більше підтримувати цей зв'язок. Що вносить в відносини вона? Приховує свої проблемні стосунки з іншим чоловіком, на якого сподівалася, а він. Що робить він? Він готов з цих відносин піти. Розірвати їх рішуче, хоча йому це болісно вдається. Так, наступний місяць, які будуть дії з її боку? Своїми справами, мабуть, займеться. А він, ну, та він теж заробітком грошей, мабуть. Результат тут ніякий, це марна справа. Це був варіант номер 1. Давайте подивимось другий варіант, що між людьми, які на відстані. Ну, що можу сказати? Класичний приклад френд-зони, де жінка маніпулює. Коханням з її боку, як бачите, не пахне, може пропонувати дружбу, у відносини не вкладається. Що він? Ну, дружина для нього не останнє слово. А якщо на горизонті хтось з'явився, то він нічого міняти не хоче. Протягом місяця вона його більше не контролюватиме, але актуальним залишиться питання спільної справи або майна. Ну, він спробує показати свій характер і поборотися за своє щастя. Що ж буде за результат? Гірка правда про те, що ну, він їй не потрібен. Просто грошове питання, а так тут не судьба, не доля. А ми дивимось третій варіант. Що тут у стосунках? Тут тиша у стосунках. Можливо, навіть комусь ліньки писати, а хтось у підпіллі. Давайте дивитися далі. Що жінка у нас вносить у стосунки, подивимось. Ну, тут болісний, дуже болісний любовний трикутник, нахабне втручання третьої особи. А він їй бреше, хоча зберігає цей зв'язок і нічого путного не обіцяє їй.
Я вибачаюсь, тут обірвався запис у мене. Наступний місяць від неї нічого суттєвого не очікується. Тут, якщо в неї є розмита сім'я, то тут проблемна ситуація. Ну, а він про амури навряд чи взагалі буде думати, він наївся всіх цих драм, більше страждати він не хоче. Як ітог, роз'їдуться як друзі на добрій ноті. Нагадую, це був варіант 3. Додивилися аж до сюди. Увага, акція! Зареєструйтесь в телеграм-каналі Експерт Таро та отримайте реальний шанс на безплатний розклад на 8 карт. Шістьох щасливців оберу методом жеребкування. Від них підписка на мої ресурси і відгук, від мене допомога таролога.